Вітаю! Мене звати Vitalii Mamitko, я психолог, медичний психолог, психотерапевт. Вже багато років я допомагаю людям впоратися з їхніми різноманітними тривожно-фобічними розладами. Якщо у вас тривога, фобії, паніки, агорафобія, соціофобія, навіть заїкання, якщо у вас нав'язливі розлади, О К Р, трихотиломанія, дерматиломанія та інші, ви не можете впоратись самостійно. Робота з психологом чомусь вам не допомагає. Медикаменти теж не допомагають. Тоді курс «Стоп Тривога» – це те, що вам потрібно. В даному курсі зібрані інструменти, які допомагають моїм клієнтам впоратися з їхніми розладами. В ході курсу ви дізнаєтесь, як працює фізіологія, як на неї вплинути без медикаментів, як працюють ваші думки, як вплинути на них, щоб вони пішли. Ви дізнаєтесь про те, чому навіть після проходження курсу лікування активного в стаціонарі ви повертаєтесь додому і ваш розлад повертається. Тобто, що таке умовні рефлекси, як вони працюють, як на них вплинути, це дуже важливо. Все це в курсі «Стоп Тривога». І звісно, якщо вам буде потрібна якась додаткова консультація, додаткова допомога, будь ласка, звертайтесь, я завжди вам допоможу.